Красенко там був прокурор.
Доброго всім дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань гуманітарної роботи, законності та антикорупційної політики. Е, Маємо сьогодні на порядку денному п'ять питань. Отже, перше питання про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Доповідає Юрій Соколовський, начальник управління економічного розвитку міста. Прошу, пане Юрію.
Шановні депутати, на адресу міського голови надійшов лист від обласної податкової з таким змістом, що вони пропонують прийняти нове рішення щодо затвердження ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, яке буде чинним на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і в якому диференціювання ставок провести відповідно до класифікатора будівель, який затверджений наказом Міністерства економіки України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року і вступив в силу з першого січня цього року. Відповідно, ми, враховуючи рекомендації Державної податкової служби, підготували проект рішення, надали його Державній регуляторній службі України та Антимонопольному комітету України. Отримали з Антимонопольного комітету рішення, що, що вони погоджують проект рішення про встановлення податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, і від Державної антимонопольної служби про відсутність пропозицій від них щодо удосконалення проекту рішення. Тобто, фактично, всі погодження у нас є, є всі підстави для того, щоб дане рішення можна було вносити на розгляд сесії міської ради. Фактично, фактично рішення без змін. Єдине, що в дві тисячі двадцять третьому році діяв один класифікатор будівель і споруд. З першого січня почав діяти новий класифікатор будівель і споруд. Відповідно до цього класифікатору і було розроблено рішення. Фактично ставки залишаються всі ті самі. У нас різний поділ здійснено на, як і в, у діючому рішенні, є місто Калуш, є села, які примикають до міста Калуша або е, знаходяться вздовж е, центральної траси, яка йде з Івано-Франківська е, на, на долину, і є села, які віддалені. Тобто до віддалених сіл у нас м, відносяться Такі села, як Бабин Зарічний, Довге Калуське, Мислів, Ріп'янка, Середній Бабин, Туживлі, Яворівка. Тобто е, найвищі е, ставки для житлової нерухомості це у місті Калуші нуль цілих п'ять десятих. Для тих сіл, які, як я вже сказав, межують з містом або знаходяться вздовж центральної дороги Івано-Франківська до Долини нуль цілих три десятих відсотка, як і було, і села, які віддалені нуль цілих одна десята відсотка.
Юрій Михайлович, покажіть картинки то, що змінилося, бо це воно фактично все так і було.
Тому що ми розуміємо,
Що змінилося? Змінилася структура фактично, там, що відповідно собі все, а більше все лишилося без змін.
так, решта все лишилося без змін, тобто,
То, що депутати вже голосували попередньо.
тобто ми наше рішення привели у відповідність, проект рішення до національного класифікатора.
Ну, я бачу, що це якби йде як нове рішення, бо тут інколи подають таблиці зміни, як було і що змінилося. Я бачу, це цільне нове рішення, і тому ми не
Це нове рішення.
Бо, бо сама, але, але по суті, ну, бо, бо структура змінилася і не...
бачимо тут це, що ви зауважили. Я зрозуміла. Так, так, так.
Але саме цікаве, що ми мали
Тобто це не є порівняльна таблиця, де вказано, що було так, а стало так, так? Буде так з першого січня.
Так.
Це є новий абсолютно документ, який є об'ємний.
Це нове рішення, яке абсолютно відповідно до нового національного класифікатора будівель.
Хто цікавиться, треба зайти, напевно, на сайт, або, може, Марія Михайлівна, як хто детальніше на електронку, так, передивитися, тому що тут справді такий, ну, досить важливий документ, я вважаю, і для бізнесу, і для наших установ комунальних, які будуть платити цю, ці експертний висновок, ці кошти.
А ми поскидали вам на електронну. Так, так. Всім членам комісії.
Так, якщо ти легенько перейтися по додатках, то я тільки, на, тільки назви. В додатку першому ідуть ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельних. Сюди входять будівлі, житлові будинки, одноквартирні житлові будинки, житлові будинки одноквартирні, нежитлові будівлі, офісні будівлі, оптово-роздрібна торгівля, будівля транспорту, зв'язку, тобто весь, весь спектр бізнесу, промислові та складські будівлі, будівлі, будівлі громадського дозвілля, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, інші нежитлові будівлі. І це, що наголошували, це ставка нуль п'ять, і це, що наголошував доповідач, Боднарів, Вістова, Голинь, Копанки, Кропивник, Мости, Шипів, Лосівка, Калуська, Студінка нуль три. Це такі великі наші населені пункти. І Бабин Зарічний, Довге Калуська, Мислів, Ріп'янка, Середній Бабин, Тужилів, Яворівка, нуль один ставка. Для юридичних і фізичних осіб однаково. Так? Я бачу ставка нуль один, нуль один. Так?
Так, так.
Тобто, що для бізнесу, що для Фізичних осіб, що для...
Ну, ми, ми розуміємо, що, скажімо, одне і те саме житло, якщо, наприклад, будинок знаходиться в Калуші, так, і будинок знаходиться в Яворівці, ми розуміємо, що, ну, потрібно було зробити диференціювання, тому що це неприрівнянні речі навіть у ціні тих, у того самого будинку.
Так. Однозначно. Звичайно, що так.
Однаковий будинок взяти в Яворівці і в Калуші, ну, його ціна буде зовсім різна.
Ну, скажімо так, що навіть, навіть на території міста є різниця, де знаходиться нерухомість, які, чи в центрі, чи, чи на, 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 на віддаленні.
Так. Так, так, так. Так, тому, тому і, і по, у діючому рішенні, і в тому, яке пропонується,
А що ви скажете про пільги? Пільги для фізичних та юридичних осіб, наданих відповідно до пункту двісті шістдесят шість чотири два і інших пунктів, відміні від земельної ділянки.
Визначають
ті самі пільги, які діяли, які діють зараз,
Угу. Є якісь нові додаткові пільги, на які можуть?
додаткові пільги, ну, мається на увазі, в, в проєкті рішення не передбачені.
Тобто все, що було передбачено згідно закону, вони вже діють у нас і були включені в ці, в цей перелік, так?
Тобто ці пільги, ну, вже впродовж багатьох років щороку одні ті самі пільги прописувалися в нас,
У зв'язку з воєнними діями не додавалося якийсь перелік пільг, категорія людей? Сюди не входить в цю, в ці пільги? Чи є тут воно вже внесено?
ну, тобто окремим законом не передбачаються пільги,
Чи то відноситься до цього взагалі? Угу. Для такої категорії людей, так?
але якщо, ну, депутати, вони приймають рішення і можуть пропонувати або зняти, наприклад, ці пільги, або якісь інші пільги передбачити.
Там є пільги на рівні держави, такі є, то й
Угу.
Так, так, так.
передбачені.
Угу. Тобто ті пільги, які передбачені, ну, передбачені на рівні держави, вони тут враховані, так я розумію?
Ми їх голосувати не будемо, якщо переголосовувати.
Ну, для податку, для податку на нерухоме майно конкретні пільги
Чи не, чи не було таких нових? Так. Не передбачені, так?
для громадян не передбачається.
Так.
Свого часу управління соціального захисту звернулося до нас з листом, щоб передбачити пільги для осіб з інвалідністю першої групи, а, а також дітям з інвалідністю або одному з, із батьків дитини з інвалідністю, що є власниками житлової нерухомості, де зареєстрована дитина з інвалідністю.
Угу. Угу.
От. Тобто це було е, по пропозиції управління соціального захисту.
Вона врахована.
Це було враховано, і це вже багато років ця пільга застосовується. Так, так.
Підтримується. Зрозуміло. Тобто якихось нових доповнень не було. Скажімо, пропозицій не було і не було це.
Так, так.
Добре. Хто ще депутатів є які запитання? Нема запитань. Будемо голосувати? Так, тепер прошу мені сказати, як ми голосуємо, Марія Михайлівна. Поіменно.
Так, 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 так.
Поіменно, так? Так, прошу, пані Ірина. Переходимо до голосування. Ви тоді називайте, хто по списку і будемо голосувати.
Там є клітиночки. Хто собі називає?
Так, Кирилович.
За.
Білецька.
За.
Будь ласка, за.
За.
Шутік відсутній.
Зазначила, що таке.
Чотири за. Так?
Так, чотири за.
Підсумку чотири за. Добре, дякую вам. Так, наступне питання друге. Про організацію та проведення конкурсу з вибору керуючої компанії індустріального парку «Галіція».
Е, Хочу е, зазначити, що в кінці березня.
Що, що де проект рішення?
Прошу.
Де проект рішення задоволення?
А, це я забув.
Ми мали до порядку. Ну.
Працівники, так. А, працівники ще полковника
Давайте, що маєте.
Так. <clears throat> Так. Е, Значить, про організацію та проведення конкурсу з, з вибору керуючої компанії індустріального парку «Галіція». В кінці березня Кабінетом міністрів України було прийнято рішення про внесення нашого індустріального парку «Галіція» до реєстру індустріальних парків. Тобто це є е, такий єдиний державний реєстр. Відповідно, е, в зв'язку з цим і, і обумовлено м, е, розроблення е, проекту рішення про організацію і проведення конкурсу з вибору керуючої компанії. Е, Оскільки е, приватні і- індустріальні парки не проводять конкурсів, от, а так як це є індустріальний парк, е, засновником якого є Калуська міська рада, від- відповідно до закону України про індустріальні парки, необхідно провести конкурс на визначення керуючої компанії. От, тому підготовлені умови конкурсу, підготовлено е, склад конкурсної комісії. М, До складу конкурсної комісії е, запропоновано внести наступних осіб. Е, Це головою комісії Білецького Богдана Ігоровича, заступником Соколовського Юрія Володимировича, секретарем Кузів Олег Богданович і члени конкурсної комісії Мель- Мельник Володимир Андрійович, Опоницька Алла Володимирівна, Семеняк Людмила Іванівна, Сеньків Тетяна Сергіївна, Смолянський Олександр Анатолійович, Ткачук, е, Ткачук Тетяна Васильівна, М, це е, новий начальник юридичного відділу виконавчого комітету Калуської міської ради, Токарук Юрій Михайлович, Фіцер Тарас Іванович і Чигирин Олександр Іванович. Тобто е, е, тих людей, які м, е, мають відношення до е, безпосередньо до того, щоб м,
Безпосередньо до діяльності індустріального парку.
приймати рішення по е, вибору керуючої компанії.
Керуючої компанії. Зрозуміло. Є запитання депутатів? Переходимо до голосування.
Основне, е, основне це е, буде е, м, визначатися переможець на підставі розробленого бізнес-плану.
Хто що запропонує, це визначить.
Так, хто що запропонує, у кого буде краща пропозиція, той буде визнаний переможцем.
Зрозуміло. За.
За. Білецька.
За.
Боднар.
За.
За. Павло за.
Добре. Проект рішення прийнято.
Все, дякую.
Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до цільової програми «Духовне життя Калуської міської територіальної громади» на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Любов Джуга, начальник управління культури, національності та релігії міської ради. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Відповідно з розподілом е, коштів обласного бюджету е, для Калуської громади, зокрема для греко-католицької церкви святого архістратига Михаїла, направлено кошти у сумі дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Доброго дня.
Відповідно, ми вносимо зміни до програми, тому що кошти проходять на рахунок управління культури, і потім ми перераховуємо їх на рахунок церкви.
Зрозуміло. Є запитання? Нема. Переходимо до голосування. За.
Кирило Білецька.
За.
Коцюбинська за. Чотири за. Дякую.
Дякую, пані Любов.
Фотографію прийдеш ще назад.
Наступне питання порядку денного.
На фотографію прийдеш.
Четверте. Про внесення змін до програми надання підтримки внутрішньо переміщеним особам на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Любов Федоришин, начальник управління соціального захисту населення міської ради. Прошу, пані Любов.
Шановна голово комісії, шановні члени комісії, проектом рішення пропонується збільшити програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять четвертий рік на загальну суму тридцять п'ять тисяч шістсот сімдесят сім гривень. Це є кошти державного бюджету, які надійшли як відшкодування за комунальні послуги по прихистках. І відповідно до розпорядження О Д А для нас вони розподілені, для нашої територіальної громади. Розпорядження О Д А від вісімнадцятого червня двадцять четвертого року номер двісті сімдесят дев'ять. Відповідно до службової записки Олександра Челядіна, начальника управління комунальної власності, розподілено цих тридцять п'ять тисяч на тридцять тисяч сто сімдесят сім гривень по пункту третьому програми, це здійснення поточного ремонту приміщень для розміщення в них внутрішньо переміщених осіб, і п'ять і п'ять десятих тисяч гривень це є по пункту четвертому забезпечення оплати комунальних послуг спожитих в об'єктах комунальної власності для розміщення внутрішньо переміщених особи.
Зрозуміло. Добре, що є така підтримка з області, хоч це невеликі кошти, але для нас е, будь-який розмір матеріальної допомоги суттєвий. Скажіть, скільки загалом в наших прихистках проживає внутрішньо переміщених осіб?
вісімдесят.
Це стабільна цифра чи вона десь змінюється?
Вона змінюється, виїхала сім'я з Мостища, селилися туди люди, вже повністю є Мостище, а от у прихистку на Коцюбинського по вайберу передала жіночка з дитиною, що вона вже не повернеться. Надіслала заяву по вайберу.
Тобто є два місця, так би
Ну,
Так,
мовити.
звідки вона?
так.
Поїхала, вернулася додому.
Так, повернулася додому.
Угу. Зрозуміло. Добре, є ще запитання? Нема. Переходимо до голосування.
Так, Кирилович.
За.
Білецька.
За.
Боднарчук.
За.
За і Павлік за. Дякую.
Дякую, пані Аня.
Дякую вам.
Що наступне питання почитайте.
Я там в коридорі.
Наступне питання про внесення змін до порядку надання та використання коштів з бюджету Калуської міської територіальної громади як субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання заходів програм соціально-економічного розвитку регіонів та військових частин на дві тисячі двадцять четвертий рік, доповідає Іван Дембич, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради.
Шановні депутати, раніше вами було затверджена програма надання субвенцій військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії, а також Державної прикордонної служби. Одним із пунктів даної програми було надання субвенції військовим частинам в межах п'ятсот тисяч гривень. Такі ті військові частини, які не являються нашими підшефними. Для військових, для підшефних військових частин там сума трошки збільшена. В зв'язку з тим, що є у нас вже практика роботи і є звернення від великих, великих військових з'єднань, таких, наприклад, як бригад, де може п'ять-шість військових частин, військових частин бути в складі бригади, пропонується внести зміни, слідуючі зміни. Окремих, окремих, окремих випадків при зверненні командирів військових частин в дужках бригад, ну, т-, т-, які тривалий час знаходяться на лінії бойових зіткнень, збільшити дану суму до одного мільйона гривень. Тут там прочерк проставлений, тому що це ще буде обговоритися завтра на бюджетній комісії, на комісії по наданню доручень.
Угу. Було до п'ятсот, тут пропозиція до мільйона.
Пропонується до, до мільйона, так. Для відома.
Тобто не, не тільки ті, які підшефними є, але ті, які давно перебувають тривалий час.
Так, підшефними вони йдуть по інших програмах, а це
Угу.
Тут для прикладу є військові частини, які отримують п'ятсот тисяч, можуть мати в своєму складі там п'ятсот чоловік, шістсот, а є, які можуть мати одинадцять тисяч, десять тисяч, шість тисяч військовослужбовців.
ну, які
І тому, ну, і в однаковому, як, ну, однаково підтримувати ті і ті.
Пропонується збільшити трошки. Угу.
Тому нехай комісія, звичайно, буде розглядати кожен варіант, що то, щоб воно відповідало цим критеріям, що велика бригада, ну, бо є такі бригади, які ще е, в силу своєї величини і в силу своєї важливості вони взагалі не можуть навіть і на ротацію піти. Вони як з двадцять другого року на бойових позиціях, вони там постійно перебувають.
Приступили.
І, ну, це такі великі частини, лише вони там якось між собою там можуть якось пару людей там відпустки відправляти, ротації якісь такі. А як по суті, вони як є на лінії зіткнення, так і так, тримають.
Тримає ту ділянку фронту, так і досі тримає.
у нас спочатку якраз цього року, коли у нас функціонує програма, у нас на, на військову на двадцяти військовим, двадцяти двом військовим частинам. Загальна сума у нас по всіх програмах, які у нас по субвенції, по цій програмі, це одинадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто одна тисяча чотириста тридцять шість тисяч.
Було виділено за це півріччя, так?
Так, за цей час. Суто по цій програмі, яка зараз вноситься в порядок, то у нас п'ять мільйонів вісімсот п'ятнадцять.
Скільки ще передбачено бюджетом по цій програмі?
По, по програмі у нас передбачено двадцять мільйонів по цій програмі, передбачено бюджетом одинадцять з половиною мільйонів, ну, і використано практично більшу половину, майже шість мільйонів, тобто більшу половину вже використано.
Зрозуміло. Так, я бачу, що так.
А друга, друга зміна, друга зміна у нас був у складі комісії завідувач юридичного відділу Кайдан Дмитро Святославович. В зв'язку з тим, що він звільнився, пропонується нового начальника юридичного відділу Ткачук Тетяну Василівну ввести в склад комісії.
Заміна відповідно до займаної посади.
Так.
Зрозуміло. Є запитання? Переходимо до голосування.
Так, Кирилович, Білецька, Боднарчук, Павлів за.
За. За.
Чотири за.
Порядок денний засідання комісії вичерпаний. Може, в когось є якісь запитання?
Дякую.
Пропозиції? Нема. Всім дякую. До зустрічі на